Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Ви колись розповідали, що одна з дипломаток вибачалася перед вами, коли повернулася вже в Київ, після того, як Київ був звільнений, війська погнали Російської Федерації, вона вибачилася, пам'ятаєте, коли з вами знову зустрічалася. Я от думаю, чи хтось вибачиться з наших партнерів, які так і не наважуються назвати себе союзниками, за те, що ми втратили ще одне українське місто.
Ну, тут ситуація, дивіться, ну, партнери точно не будуть вибачатися, тому що це ж наша війна. От. Це наша війна.
Але їхні обіцянки, Олексій В'ячеславович.
От. Ну, дивіться, обіцянки в сучасному світі, на превеликий жаль, от я вам за льодовики ж розповів, і це є така велика проблема, що одна справа, коли ви обіцяєте, інша справа, коли ви дійсно, скажімо так, от розумієте, що за цим стоїть життя людей. Є велика проблема, вона полягає в тому, що світ змінився, він став зовсім інший. Ми довго думали над питанням, чому Сполучені Штати так ганебно закінчили свою місію в Афганістані. Ну, точно це не було їм на користь, велика країна, але те, що там відбулося, це була, ну, просто ганьба для американців. Ми довго думали над питанням, чому всі без виключно спецслужби світу не давали нам жодного шансу на 24 лютого утримати ситуацію і утримати нашу країну і дати відсіч Російській Федерації. І ми знайшли відповідь. Вона полягає в тому, що кількість інформації, яка сьогодні є в світі, з'являється в світі, кожного дня з'являється в світі, в такій кількості вона навіть збільшена не в геометричній прогресії, а в космічній прогресії. І ви вже не можете відслідкувати цю інформацію, ви не можете її валідувати в одну, в другу, в третю, в четверту шуфляду, вона вам накатується, накатується, накатується. Російська Федерація опанувала цей ресурс, цей дезінформаційний ресурс, і вона дуже багато вносить дестабілізаційних процесів, які постійно потім, як тільки вони починаються, а потім ви починаєте вже все це вірити. Знаєте, коли на людину кожного дня розповідають, що він там трошечки Трошечки, да, рано чи пізно дивіться, він дійсно трошечки. От. Знаєте, і це величезна проблема, в який спосіб зараз оцю інформацію, яка народжується, ну, просто величезній кількості щодня, як її правильно валідувати, як її правильно скористуватися, як правильно зробити висновки. І от є ще наступне, до чого я хочу підійти. Я думаю, що переважна більшість політиків взагалі не розуміє, в якому стані знаходиться сучасний світ і куди ми з вами будемо рухатися. Те, що ми ввійшли в період переходу, в переходу нову формацію, все те, що було після Другої світової війни, закінчується. Всі ці ООН, всі ці ОБСЄ, все це і Євросоюз, і НАТО, тому що якщо мені хтось скаже, що буде через 20-30 років собою являти Євросоюз, я не думаю, що в Євросоюзі зараз є людина, яка в Брюсселі чи там в іншій столиці, яка скаже, зараз там є дуже такі небезпечні процеси, коли кількість країн, де ультраправі вже знаходяться на другому місці в політичному процесі, а дуже багато на третьому місці, і цей рух, він набирає, набирає обертів, тоді питання, як буде виглядати Євросоюз, яка буде безпека в Євросоюзі.
Євросоюзу і НАТО.
Зараз цим питанням вже треба займатися. У нас є величезний досвід, і ми розуміємо, що ті гармати, танки, бойові машини піхоти і багато іншого для наступної війни для Європи вже будуть не потрібні. І їм треба зараз терміново все передавати нам, як це зробила Данія. От Данія взяла і передала всю артилерію нам, всю до останньої, тому що вони розуміють, що
Ставка буде на інше.
війни будуть зовсім інші. Це буде металобрухт, який вам буде абсолютно не потрібен, тому що буде зовсім інша війна. І сьогодні ці висновки робить же не тільки
Данія.
Данія. На сьогоднішній день ті ж самі висновки робить Китай, ті самі висновки робить багато країн. Вони розуміють з урахуванням тих подій, які вже 2 роки відбуваються на території нашої країни, яка буде, скорше за все, війна майбутнього.
Так нас мають за цією логікою засипати озброєнням, а ніхто не квапиться.
Тому що у нас сьогодні вже війна. Це дуже чутливе питання для нас, тому що якщо б у нас була зброя, на нашому боці була перемога. Я більш ніж впевнений, що фаховість наших військових, фаховість наших і відвага наших бойців в додаток до зброї, які б мали б нам допомогти партнери, це була б перемога.